24 числа він пішов в військкомат сам, поїхав і добровольцем. На ранок 25 числа йому потрібно було бути з речами вже у військкоматі. Він поїхав, ми його відвезли, відправили. Відправка була аж о 2 годині дня. Це вся остання наша зустріч з ним.
Жителька села Білозерне Новгородківської громади Олена Іванченко до дрібниць пам'ятає день, коли востаннє бачилася з сином. Олена працює у школі, де навчався її син. Військовий Володимир Петленко загинув 24 березня 2022 року у Харкові.
Він не боявся, як другі люди кажуть, як йти, він не боявся. Для нього це все буде Україна, ми переможемо. Це його скрізь він писав мені. І останній день 25-24 числа березня місяця був в 11:00, в 11:07 було смс-повідомлення. У мене все добре, я працюю. Вже 25-го зранку я приїхала з блокпоста, і від хлопців покормили їх, я приїхала. І прийшов його товариш, він на той момент працівник військкомату був, сповіщення приніс про смерть, про загибель. Все, це так. Нагороджений президентом посмертно.
У пам'ять про Володимира Петленка на будівлі школи розмістили меморіальну дошку. До повномасштабного вторгнення у 2015-му він брав участь у бойових діях на Донеччині. З того часу, як син пішов на фронт, Олена Іванченко почала збирати допомогу.
Перший раз, яка машину, яку ми відправляли, але я не знала, що ця машина їде на Харківщину іменно до мого сина. Це було таке щастя, що це я для своєї дитини поїхала машина. А потім уже, коли потрібно було йому відправити, ми те, що йому він потребував, не встигли. Так вони осталися, посилки не відправлені.
Каже, після його загибелі відчувала, що треба відвозити допомогу на фронт особисто.
З весни я їздила літом, я їздила на всі гарячі. Я слово їздила сама, відвозила все це. Це мені так з чоловіком разом, це нам було побачити, знаєте, як поїхали там, де був мій син, поїхали туди, де... І так ми Наче нас веде стежки, по яких він йшов, і ми так їздили, їздили, допомагаємо хлопцям.
Разом з сестрою, колегами та учнями влаштовують ярмарки, під час яких збирають допомогу для фронту.
Як тільки розпочалася війна 24 лютого, і дуже <laughs> це для мене боляче, як для всіх нас, ми не знали, що нам робити. Ми, як себе реалізувати, як допомогти нашим захисникам. Найбільший донат це у нас був 60 тисяч. Ми купили машину, швидку допомогу для евакуації хворих. Ми за новогодню ніч, новорічну ніч, ми 120 тисяч зібрали і відправили хлопцям нашим потрібні шини, автомобілі, тепловізори, безпілотники.
Школі, в якій навчався син, Олена Іванченко придбала обладнання для шкільної їдальні, розповідає директор Віктор Мараренко.
Це людина, яка повністю віддається закладу і займається доброю справою. Для нашого закладу вона подарувала цей рік цінні подарунки. Це, наприклад, ванни для миття посуду, посуд кухонний, ножі, ваги електронні, які теж необхідні для закладу, для організації харчування. Біля 20 тисяч гривень.
Для двох класів Олена Іванченко подарувала два телевізори.
Прийшли мені кошти на поховання. Я вже навіть не пам'ятаю, що за кошти. Я просто їх вирішила нашій школі, нашим діткам, два класи, які не мали телевізора, ми так і вирішили з чоловіком подарунок зробити. Тільки раді цього, що ти можеш комусь допомогти, ми так і живемо.
Каже, для родини важливо, щоб про сина пам'ятали земляки та друзі.
У мене сестра, брат, це у нас ярмарка так була, ось ми втрьох. Це Вадим Довгорук, він уроженець нашого села, і він приїхав до Вови, ми не товаришували, він приїхав Вові рік якраз виповнився, він мені тепловізор привіз, як в пам'яті, але ж ми віддали його хлопцям.
На момент загибелі Володимиру Петленку був 31 рік. Його мама каже, в пам'ять про сина допомагатиме військовим до перемоги. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.